Рахунок на шістсот п'ятдесят тисяч. Колишній адвокат Вадима, який захищав його інтереси в судах з приводу квартири більше семи років тому, нагадав про себе позовом до суду. Предметом суперечки став договір позики, який начебто підписав Вадим на триста п'ятдесят тисяч гривень. Як стверджує сам адвокат, гроші згідно цього документа він довірливо надав своєму клієнту за те, що той надавав йому безкоштовні стоматологічні послуги.
А чому саме ви погодилися? У вас настільки були довірливі стосунки, що ви друзями були, давніми знайомими, ви були впевнені в поверненні позики, якщо не, не, са- не мало вас.
По- Зрозумів. Зрозумів, ваша честь, питання. Відповідаю. Всі ці, е, всі ці е, питання були з'ясовані в суді першої інстанції як по одній, так і по іншій справі. Так, ми були в дружніх стосунках. Він получав, він мені надавав стоматологічні послуги безкоштовно.
Дружина відповідача зазначила, що ніяких безкоштовних стоматологічних послуг ні вона, ні її чоловік родині адвоката та йому особисто не надавали.
Я э, работаю в частной клинике, такого просто быть не может. У нас э, э, даются на кассе, <laughs> то есть это невозможно. Он работал э, тогда на бульвар Шевченко, тоже там через кассу э, он ничего бесплатно не мог сделать.
Дружина Вадима стверджує, що є два договори, один з яких на двадцять тисяч гривень, який є абсолютно ідентичним з договором на триста п'ятдесят тисяч. Алла впевнена, що адвокат під виглядом одного документу дав на підпис її чоловіку зовсім інший.
Мы как сравнили, так и поняли, что это было подписано одномоментно. Только в верхнем правом углу здесь написано двадцать тысяч гривен, а здесь триста пятьдесят тысяч гривен. Позвал на квартиру, э, там, значит, они э, выпили, непонятно, что он там ему еще дал, какие договора подписать. И в этом и состоит наша опасность, что э, может через год еще какой-то договор выйти, через два года еще какой-то договор. То есть мы не понимаем вообще, как можно вот напечатанный текст, одна единственная вот такая вот подпись. То есть это не нотариальное соглашение.
Сам же Вадим зазначив, що двадцять шостого січня дві тисячі сьомого року начебто написав доручення, а вже тридцять першого січня начебто отримав від Микитюка згідно цього документу триста п'ятдесят тисяч гривень.
В две тысячи двенадцатом году по почте я получил а, повестку в суд. И, в общем-то, в шоке, откуда я знаю, откуда он взялся. А там еще и проценты, какие проценты, до семисот тысяч получалось.
А з'явився адвокат у справі за сприянням матері Вадима.
Я, собственно говоря, очень, э, ну, была пер- первым начинателем знакомства с ним, потому что э, у Вадима была пол, э, половина квартиры, и эту половину квартиры нужно было продать. Он, я говорю, подойди в Благовест и предложи. Он подошел в Благовест, а ему э, брокер сказал, вот на, у вас проблемная квартира, то есть полквартиры, нате вам э, телефон Юриста, и он вам поможет продать.
Мати та дружина Вадима звертаються до всіх, хто, можливо, також опинився в подібній ситуації від дій адвоката Віктора Микитюка. Чекаємо листів на електронну пошту нашої редакції.